Всім привіт! Ви на каналі Skaut Vlad, і сьогодні у нас проходження місця сили Буша, тому поїхали.
Скільки б ти не ховався, ти не зможеш тікати вічно. Прийми своє призначення. Хорт, прийми свою силу.
І так, нагадую, у нас на каналі проходить розіграш від Хроніків Сили та нашого каналу Skaut Vlad. Буде всього 3 переможця, і кожен із них отримує настільну гру, це буде ще пазл, це буде альбом-колектор і також VR-окуляри. Буде 3 набори із всього цього, і 3 переможці їх отримують. Отримують 28 жовтня буде розіграш, і в цей день в відео вийдуть результати цього розіграшу. І так, які будуть умови? Умови дуже прості. Перше, це підписатися на цей канал, де ви зараз дивитесь це відео. Друге, це буде написати в коментарях саме під цим відео, яке зараз ось десь тут воно вискочить. Саме під цим відео залишити свої коментарі. Коментарі можуть взагалі різні, які вам сподобаються, такі і залишайте. Чим більше коментарів, тим більше шансів буде на перемогу. І третя умова, яка буде, це просто чекати розіграшу. Ось, тому головне під цим відео, не під іншим, а саме під цим. Три переможця. Настільна гра, пазли, альбом-колектор і VR-окуляри. Саме такий набір отримує три переможця. Приємного перегляду. Ну а ми продовжимо проходити кампанію, і сьогодні в нас місце сила Буша. В нас є герої Соломії та Лада. У Соломії 374 бонус, а у Лади 514. Тому на перший рівень ми беремо Ладу і проти нас Аспет із силою 1613. Беремо суператаку, захист і атаку. Це, як на мене, була найкраща стратегія, хоч і сили в нас було, звісно, менше. На другий рівень також беремо Ладу, також випадає Аспет і також беремо суператаку, захист і атаку, але вже трохи на інші слоти, бо в цій другої Аспет трохи інша тактика. Третій рівень беремо, звісно, Ладу, тому що вона сильніша, і проти нас Кікімора із силою 1672. Беремо спочатку захист, потім беремо атаку і потім вже суператаку.
І спокійно забираємо цю перемогу і забираємо третій рівень. На четвертий рівень ми візьмемо також Ладу, проти нас чорт із силою 1702 сили. І тут ми обираємо останні три слоти: захист, атака та суператака. З чортом трохи прийшлося помучитися, але ось це та сама переможна тактика, яка була. І на п'ятий рівень в нас вилітає Кікімора із силою 1733. Тут ми вибираємо слоти спочатку суператака, потім захист і атака. Також три останні слоти. І маємо спокійно забирати перемогу і закривати місце сили. Ось такий ось був відос. Будь ласка, не забувайте, що у нас проходить розіграш, приймайте участь. А з вами, як завжди, був я, Skaut Vlad. Слава Україні!